І сьогодні я вам покажу, де взяти права на водний транспорт. Так як ви запитуєте мене вже це неодноразово на стрімах, а також в коментарях під відео. А поки я буду розказувати, хотів би попросити вас підписатись, поставити вподобаєчку, а також вести промо Макротов з першого по п'ятий сервер, який дає для вас прекрасні плюшечки. А що в мене з голосом, хочете запитати ви, а я вам скажу, я чуть-чуть охрип, приболів, але чи не дивлячись на це, я знімаю для вас відоси, провожу стрімчики, так що, будь ласка, підтримайте вподобаєчкою, як ніяк, я стараюся для вас. А де отримати права на водний транспорт? Заходимо на карту, знаходимо внизу порт, ось така картиночка, яку ви можете бачити, і відправляємося сюди. Приїхали ми, значить, до цього місця. Ось тут нам потрібно буде вилізти і пробігтися до цього синенького чи голубенького чекпоінта.
Стій, дай мені.
Тут ви можете продати свій морський транспорт, обслугувати його, а також отримати права на водний транспорт. Нажимайте, нажимайте Alt і проходите всі чекпоінти, які там будуть показані. А якщо ти не знав, як отримати права на водний транспорт,